Нависли сутінки над нашим рідним краєм, згасають дні холодні, мов струмки. Господь людей тихесенько карає за вчинки злі і за лихі думки. І я вже, Боже, навіть і не знаю, за що така лиха всім доля нам. О, Матір Божа, я тебе благаю, дай розуму хоч трошки ворогам, а нам усім дай сил це пережити. Зруйновані оселі, мов надія, підірвані, мов віра, всі мости. Триває ніч, холодна і кривава. Війна по селах і містах іде, героям України слава, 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 співають люди і майдан гуде. Душі і тілу надали важкі рани, орда із сходу суне, наче ніч. Вбивають нас безсмертні бусурмани. Вставайте, люди, і гайда на січ, край бороніть, стискайте міцно зброю. Нам заповів наш батько Святослав. Іду на ви з московською ордою. Каган хазарський був і занепав. А ми живем і будем жити, люди, в краю моїм співатимуть пісні. І буде мир, і злагода в нас буде, і щастя на українській землі.